Мої вітання всім, хто долучився до перегляду свіжого випуску новин міської інформаційної служби. У студії з вами працює Володимир Кремінь. Вже за мить говоритимемо про актуальне станом на 19 жовтня. Електротранспорт Кам'янського готують до холодів. Трамваї впевнено зустрінуть перший сніг та ожеледицю. Що робити, щоб не захворіти? Медики нагадують про ефективні профілактичні заходи. Біля 60 снарядів по двом громадам Дніпропетровщини запустив ворог цієї ночі. За попередньою інформацією, людей не зачепило. Проте знову чисельні руйнування будівель. Більше інформації ранком надали рятувальники області.
Сьогодні усю ніч ворог знову обстрілював Дніпропетровщину, вдарив ракетами по енергетичній інфраструктурі у Криворізькому районі, по Нікопольському району гатив з градів, ураганів та ствольної артилерії. На об'єкті енергетичної інфраструктури у Криворізькому районі внаслідок обстрілів є сильні руйнування. Ворожий обстріл залишив без світла міста та села в Апостолівській, Зеленодольській, Широківській та Софіївській громадах. Без електроенергії опинився і один з районів Кривого Рогу. Є також перебої з водопостачанням через знеструмлені місцеві водоканали. Наразі відновлювальні роботи ще тривають. Від обстрілів агресора у Кривому Розі пошкоджений двоповерховий будинок, понівечені дах та перекриття в квартирі. Рятувальники та правоохоронні органи зараз працюють на місці. З людей ніхто не постраждав. У Нікопольському районі під ударом ворога Марганецька та Червоногригорівська громади. За цю ніч ворог випустив по ним майже 60 снарядів з градів та ураганів та важкої артилерії. На щастя, минулося без постраждалих, проте є побиті житлові будинки.
Тепер дізнатися про ймовірні відключення електроенергії мешканці Дніпропетровщини зможуть у телеграм-каналі. Енергетична компанія «Ясно» розробила спеціальний чат-бот, у меню якого людина може обрати свій регіон, пункт «Можливі відключення» та кнопку «Підписатися на сповіщення». Так користувач у разі ризиків відключення буде оперативно дізнаватися про них. У компанії «Ясно» радять, отримавши повідомлення про можливе відключення, максимально обмежити споживання електроенергії і вимкнути з мережі усі прилади, без яких можна обійтися.
Електротранспорт Кам'янського активно готується до перших холодів та зими. Наша знімальна група завітала в трамвайне депо, де розповіли, як і чим будуть боротися із снігом, аби електротранспорт ходив за маршрутом і кам'янчани вчасно діставались потрібного їм місця.
Все розпочинається із перевірки стану трамваю, адже у нашому місті 4 маршрути і на них працює 28 вагонів, із них 2 снігоочисника.
Яким ми провели літом середній ремонт вагонів, поміняні запчастини, які необхідно було поміняти. Коротше, провірені вагони вже іспитані в лінії на всіх маршрутах з 1 по 4. Вагони проїхали. За счет двигуна викидається сніг в сторону і вагон прочищають.
Якщо сніг вночі застав наше місто зненацька, працівники комунального підприємства починають працювати у спеціальному режимі. Першим виходить на роботу начальник депо, за ним головний інженер, а далі майже цілодобово до ліквідації наслідків природнього лиха працюють служби експлуатації та руху.
Крім цього, у нас є піскосушка, які теж зроблено середній ремонт, поміняно багато дуже приладів, поміняно редуктора. На даний момент вона у нас вже працює. Піскосушка працює з 8 до 8 вечора, засипають пісок в піскопосипальний вагон СП-3.
Спеціальний вагон для посипання колії вже готовий до роботи. І з першим снігом вийде на цілодобову службу. Незважаючи на воєнний стан, працівники комунального підприємства «Транспорт» працюватимуть і в комендантську годину, маючи спеціальну перепустку. І найголовніше, опалення вагонів незабаром буде включене.
18 жовтня Верховна Рада України ухвалила закон щодо внесення змін до законів про посилення контролю за відпуском лікарських засобів. У Міністерстві охорони здоров'я України зазначили, це зробить процес продажу рецептурних препаратів прозорим і безпечним. А от діяти зміни до законодавства почнуть через 3 місяці з дня припинення чи скасування воєнного стану. Що вони передбачають, розповімо далі у сюжеті.
Прийняті Верховною Радою зміни до закону встановлюють низку заборон на користування рецептурними препаратами. Зокрема, медичні працівники не можуть призначати лікарські засоби, що мають відпускатися з аптечних закладів за рецептом, не оформивши пацієнту відповідного рецепта. Також закон забороняє відпускати з аптечних закладів рецептурні лікарські засоби без рецепта за недійсним рецептом або з порушенням встановленого МОЗ порядку продажу лікарських засобів. І хоча початок дії закону лише в перспективі, у міністерстві вважають це рішення підґрунтям законодавчої бази для повноцінного впровадження електронного рецепта. Нагадаємо, що електронний рецепт в Україні вводиться поетапно. Так і з 1 серпня за ним відпускають антибіотики. І з 1 листопада МОЗ планує запровадити електронний рецепт на наркотичні, психотропні лікарські засоби, а із весни 2023 року на усі інші рецептурні препарати.
А тим часом медики Кам'янського також радять не займатися самолікуванням у випадку застуд, а краще завчасно подбати про профілактику. Адже з настанням холодів в Україні створюються сприятливі умови для поширення респіраторних вірусних інфекцій, що призводять до зростання рівня інфекційних захворювань. Виникає і загроза епідемії грипу. Як захистити себе від небажаних сезонних хвороб, розповіли спеціалісти з Кам'янського медичного центру здоров'я та медицини спорту.
Якою б не була інфекція, потрібно дотримуватись найголовніших правил, адже віруси передаються повітряно-крапельним шляхом і вражають органи дихання. Потрібно брати до уваги профілактичні заходи, спрямовані насамперед на підвищення імунітету до дії збудників грипу, а також інших інфекцій. Тож прості речі можуть врятувати ваше життя та життя оточуючих, розповідають у Кам'янському медичному центрі здоров'я та медицини спорту.
Найкращою профілактикою любого захворювання вірусного, звичайно ж, є здоровий спосіб життя. Він включає в себе фізичну активність, здоровий сон, правильне раціональне харчування, відмова від шкідливих звичок. Фізична активність та спорт, вона зміцнює організм людини в цілому. Тому що коли людина займається фізичними вправами, це покращує кровообіг в усьому організмі. І, звичайно ж, така людина менше хворіє.
Не менш важливу роль у зміцненні імунітету відіграє правильне та здорове харчування. Збалансоване меню дає змогу організму мати достатній набір вітамінів та мікроелементів, аби боротись із інфекцією.
Харчування повинно бути раціональним, правильним. Люди повинні дотримуватись режиму харчування. Їжа повинна бути збалансована, повна, щоб в ній були всі вітаміни, мікроелементи необхідні. Що стосується шкідливих звичок, то обов'язково потрібно відмовитись від тютюну і уникати продимлених, прокурених приміщень.
Під час війни особливо важливо вакцинуватися від інфекційних хвороб з дотриманням рекомендованих інтервалів, адже через те, що багато хто з українців змушений перебувати в місцях скупчення людей, підвищується ризик розвитку і поширення інфекційних хвороб.
Найкращою альтернативою є вакцинація. Від сезонних захворювань вона також є. Якщо людина хоче зробити собі щеплення, повинна піти до сімейного лікаря. Крім того, потрібно робити щеплення не лише проти грипу, а діти повинні бути вакциновані згідно календаря щеплень. Тому що коли вони будуть хворіти різними іншими інфекційними захворюваннями, то це значно знизить їхній імунітет.
На жаль, в Україні спостерігається стрімке погіршення епідемічної ситуації щодо COVID-19. Кількість нових випадків зараження зростає кожного дня, тому залишається актуальним питання щодо вакцинації громадян.
Триває кампанія вакцинальна проти коронавірусу, І всі дорослі люди, і також дозволено дітям з 12 років, обов'язково повинно бути дві вакцини. І в цьому, вже дозволено третю бустерну робити вакцину. Актуальним залишається носіння масок, особливо в громадських місцях, тому що всі вірусні інфекції, вони передаються повітряно-крапельним шляхом.
Джерело вірусу – хвора людина. Захворів – залишайся вдома. Нема нічого героїчного у відвідуванні роботи хворим. І сам як слід не працюєш, і колег на лікарняне ліжко вкладеш.
І наприкінці випуску прогноз погоди на 20 жовтня. Четвер натякне нам, що зима не за горами. За попередніми прогнозами, ймовірний навіть мокрий сніг у певних областях України, включно з Дніпропетровською. День буде похмурий. Опади почнуться від самого ранку і триватимуть протягом дня. Температура повітря вночі становитиме плюс 9 градусів. Вдень знизиться до плюс 5-8. Вітер північного напрямку до 8 метрів на секунду. Ну а на цьому ми завершимо випуск новин. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Стежте за новинами Кам'янського на сайті mis.dp.ua. Постійно оновлюється інформація і на наших сторінках МІС у соціальних мережах. Дотримуємось правил безпеки під час повітряних тривог, економимо електроенергію та, попри все, віримо у нашу перемогу. На все добре.